Всіх у студії Ілля Кабачинський. Почнемо з теми, яку найбільш обговорюють вже другий день. Власне, це матеріали з західних ЗМІ про те, хто ж міг підірвати північні потоки і їхнє твердження про те, що це проукраїнські сили. Будемо говорити про це з Романом Гончаренко, оглядачем і репортером Deutsche Welle. Романе, доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Романе, чи могли б ви двох словах пересказати, власне, що ж, чому настільки сенсаційними стали ці матеріали, про що там говориться? Німецькі видання, аж два, здається, німецьких видання випустили свої розслідування і одне американське, які при цьому дуже схожі.
Я думаю, сенсація полягає в тому, що вперше говорять про український слід. До цього були підозри, що це могла бути Росія, хоча доказів не було. З російського боку, відповідно, лунали заяви про те, що це можуть бути Сполучені Штати та Великобританія. І от тепер з'являється нібито якась така ниточка, що може вести до України. Але поки що на даний момент відомо дуже мало. Була заява офіційна Федеральної прокуратури Німеччини в місті Карлсруе, яка розслідує такі резонансні злочини, де йдеться про можливий тероризм або саботаж такого розміру. Так от, вони сказали лише, підтвердили лише ту інформацію, що вони провели, можливо, встановили судно, яке використовувалося для закладання вибухівки, тобто яхту, і про те, що, можливо, там були знайдені якісь сліди вибухівки. Але дуже коротка заява, точніше, не так. Про те, що знайдено сліди вибухівки, це пишуть ЗМІ, там кілька німецьких ЗМІ, а прокуратура про це сьогодні не говорила. Вони сказали, що вони не можуть точно говорити про національність, мотиви людей, які стоять за цим, або про те, чи причетна до цього якась держава. Це суттєвий момент, тобто чи причетна до цього держава, тому що в німецьких і в американській публікації використовується словосполучення «проукраїнська група», тобто не українська група, що можна зрозуміти як група причетна до українського уряду, а проукраїнська, тобто це можуть бути іноземці, може бути хто завгодно.
І не українці, да.
Тобто така дуже незвична формула була обрана, на відміну від попередніх, коли йшлося про державу. Я вже згадав про Росію та Сполучені Штати. Так от, що ми знаємо з публікації, якщо коротко, про те, що нібито на початку вересня 22-го року у місті Росток, це на сході Німеччини, на Балтійському морі, була орендована в німецької фірми яхта.
Цю яхту нібито орендувала польська фірма, власниками якої нібито є два українці. Жодних імен ми не знаємо, прізвищ теж. А на цій яхті 6 осіб, серед яких 5 чоловіків і одна жінка, а також серед яких нібито два водолази, два асистенти водолаза та одна медикиня, тобто лікарка, і капітан. А це те, про те, що пишуть ЗМІ німецькі. І про те, що ця яхта виходила тоді в море і, очевидно, закладала вибухівку. Доказів цього ми не побачили. Тобто просто є публікація, що є така підозра, версія, очевидно. Ну і, в принципі, це все. Очевидно, що сліди вибухівки були знайдені на столі, про це пишуть, на столі на цій яхті десь. Теж незрозуміло, чи завершено вже слідство, чи ще якісь слідчі дії тривають. Судячи з усього, вони ще продовжуються. І, в принципі, це все, що ми знаємо на даний момент з публікації саме німецької преси.
Да, знаєте, не так, насправді у нас навколо цього надважливого кейсу не так багато якоїсь інформації розслідування, і єдине, що у нас було до цього, це інформація від американського журналіста, яка з'явилася на початку лютого також від пана Саймона Херша, який сказав, що це все зробили американці. Тоді сказали, що він займається конспірологією, і за його словами, це все було з подачі Байдена. Він спеціально хотів дестабілізувати ситуацію в Європі, почати прокачувати газ, надавити ще більше на Росію, але тоді там знайшли чимало таких білих плям, які спростовували можливості ось цієї диверсії. Чи є зараз якась критика стосовно нової версії, яку опублікували німецькі та американські ЗМІ, можливо, якісь спростування чи ще щось?
Критика є, але це така критика, знаєте, обговорення в Твіттері чи десь в інших соціальних мережах, де різні експерти кажуть, що ця версія виглядає поки що не дуже переконливою. Тобто, так, це можуть бути якісь сліди, які пов'язані тим чи іншим чином з Україною, але досі не зрозуміло, хто справді це може бути, і всі постійно повторюють, що це може бути так звана false flag operation, тобто операція під чужим прапором, щоб навмисне звинуватити якусь країну в тому, що сталося. Це розслідування американського журналіста, яке ви згадали, він сказав, що це нібито зробили Сполучені Штати за допомогою Норвегії. Тобто дві країни він згадав.
Так.
Тут зараз в цьому новому, тобто відмінність в цій новій інформації, що це посилання на офіційні джерела, на Федеральну прокуратуру Німеччини, це серйозна установа.
І тут всі дуже обережні. Щодо критики. Критики кажуть, що незрозуміло, яка це могла бути вибухівка. Якщо відомо яка, це може, звичайно, дати якісь нові приводи говорити про те, хто може за цим стояти. Сама операція настільки складна, що повірити в те, що це могли зробити якісь ентузіасти, як пишуть деякі ЗМІ, в це повірити дуже важко. Тобто зовсім виключати цього не можна, але дуже важко в це повірити. І ще один дивний момент. Пишуть, що це у цієї групи, у цих нібито шістьох осіб, які були на цій яхті, що в них були професійно підроблені паспорти.
Угу.
І взагалі от таке враження, що діяли справді професіонали. І як ці професіонали тоді могли повернути цю яхту, не помивши її? Тобто про це чітко прописано в матеріалах німецької преси, про те, що вони повернули через кілька днів цю орендовану яхту, але вона була в брудному стані. Тобто вони не тільки залишили там сліди вибухівки, але, можливо, ще якісь сліди, про які ми зараз не знаємо. Це дивно, правда, для професіоналів. Тобто це теж обговорюється в Німеччині, але поки що запитань більше, ніж відповідей. Незрозуміло як, незрозуміло хто, незрозуміло, яке відношення до цього можуть мати, які мати державні структури. Чи це одна країна, чи це група країн.
Я перед нашим ефіром консультувався з людиною, яка займається дайвінгом, і він підтвердив, що операцію такого рівня і пірнути, ну, зануритись на таку глибину непрофесіонали б не змогли б, або вони б просто не вижили, тому це, очевидно, підготовлені максимально люди, і я думаю, що в них і операція була дуже добре продумана в цьому плані. Але ще є один момент, який, напевно, сьогодні ще більше всіх напружив, це інформація про те, що у цієї операції був ледь не спонсор, людина, яка це все профінансувала, і це український підприємець, не пов'язаний з політикою. І навіть було сказано, що начебто вже знають його ім'я, але вирішили його не повідомляти, щоб не дестабілізувати ситуацію. Що про це пишуть?
Про це пишуть поки що те, що ви сказали. Тобто, наскільки я розумію, ви маєте на увазі публікацію в британській The Times.
Угу. Так.
А в Німеччині це поки що не розійшлося, оскільки це відносно свіжа ще інформація. І в Німеччині, от якщо подивитися, ця тема одна з головних в цей день, от сьогодні, як ми говоримо, і події розвиваються. Перші заяви, якщо подивитися на заяву міністра оборони Бориса Пісторіуса у Швеції, заяву міністерки закордонних справ Анналени Бербок, вони дуже обережні.
Вони кажуть, що не треба поспішати з висновками, ми не знаємо, хто за цим стоїть. Дуже-дуже обережно висловлюються німецькі політики і німецькі експерти, до речі, теж. От постійно я слідкую теж за тим, як говорять про це німецькі ЗМІ. Експертам ставлять питання, що це означатиме для підтримки України з боку Німеччини. Що це означатиме для підтримки України, якщо справді буде доведено, що це український слід, що там, можливо, в тому чи іншому вигляді залучені якісь українські люди до цього, можливо, навіть державні органи, хоча всі повторюють, що ми не знаємо, і швидше за все, можливо, це не так. Тобто навіть експерти уникають однозначних якихось заяв. Тобто вони кажуть, що навряд чи це вплине на підтримку України. І Німеччина, і решта західних країн теж продовжуватимуть постачати Україні зброю. Але це в будь-якому разі має потенціал дещо затьмарити відносини між Києвом і Берліном, якщо з'являться якісь справді беззаперечні докази того, що це зробила Україна. Поки що таких доказів нема, і всі про це говорять, що в нас немає беззаперечних доказів. Поки що є якісь неконкретні, скажімо так, докази.
Мене вразило те, що писали в цих матеріалах, що це або українці, або росіяни, але точно не американці, точно не британці. Якось незрозуміло, яким чином це було таке от розділення. Тому, да, питання залишається. А скажіть, будь ласка, ще, а як суспільство реагує на цю інформацію? Ви вже згадали Твіттер, можливо, моніторили в соцмережах, що пишуть звичайні німці, які, ну, виходить, що з їхньої території це теракт, цю диверсія була проведена. Яка їхня реакція?
Поки що я не можу сказати однозначно, що от є така певна тенденція, так? Всі уважно за цим стежать, і я б сказав так, дуже обережно ставляться. Ті, хто і раніше виступав там на підтримку України, вони закликають зачекати якоїсь офіційної інформації, тому що слідство триває, і очевидно, що буде з'являтися дедалі більше деталей, можливо. А дехто з експертів, от яких я чув, згадував, кажуть, що, можливо, ми дізнаємося правду аж через 10 років. Можливо, якісь аспекти ми про них не дізнаємося ніколи. Але якщо говорити про реакцію соцмереж, то в Німеччині є частина суспільства, вона відносно невелика, але гучна, яка говорить про те, що досить підтримувати Україну, досить постачати зброю, хтось пояснює це якимись міркуваннями пацифізму, а хтось вважає, що Україна – це маріонетка Сполучених Штатів. Таких людей небагато, і вони дуже голосно кричать зараз: а ми ж вам казали, от бачите, це все там Україна чи Україна разом з Америкою. Але це меншина, тобто не можна сказати, що німецькому суспільстві зараз почався якийсь розкол чи якісь великі сумніви щодо підтримки України. Але люди, принаймні те, що я бачив, такі попередні дуже суб'єктивні враження в соцмережах, люди цим цікавляться і в них виникають запитання. Якщо це могло бути так, тоді чому оце не стикується, потрібно більше інформації, ми не розуміємо, що насправді відбувається. От, якщо сильно узагальнювати, і це дуже буде суб'єктивно, то загальний посил в Німеччині зараз давайте трохи зачекаємо, поки з'явиться більше інформації.
Пане Романе, останнє питання, відпускаю вас. А от з моменту, як це трапилося, і до ось цих гучних матеріалів, наскільки активно йшло обговорення чи розслідування ось цієї справи взагалі в Німеччині протягом цих місяців? Наскільки часто публікації якісь виходили?
Публікації були тільки коли у лютому вийшла ця заява американського журналіста Сеймура Герша. От, тоді було кілька публікацій, але їх було не дуже багато, тому що це потонуло в потоці до річниці війни, до річниці російського вторгнення. І до цього ця інформація була десь там на четвертій, п'ятій шпальтах газет, тобто не на першій. От зараз це просто вибух такий. От я постійно моніторю телебачення, я моніторю публікації в газетах. Зараз це одна з тем номер там, 1, 2, 3 топових тем в Німеччині.
Пане Романе, дякую дуже, що знайшли час доєднатися та розповісти, як ця ситуація виглядає у Німеччині. Нагадаю, з нами на зв'язку був Роман Гончаренко, оглядач і репортер Deutsche Welle. Говорили з ним про кілька матеріалів, які вчора і сьогодні публікувалися в західних СМІ, про те, як пройшла, власне, диверсія, теракт на північних потоках. Нагадаю, там було 3 вибухи, після чого вони фактично перестали працювати, і одразу виникли теорії, хто ж це може за це відповідати і хто візьме на себе відповідальність за ці теракти, тому що загалом знаходили зацікавлених майже у кожній країні, починаючи від України і Росії, закінчуючи, наприклад, тими ж Штатами. В двох словах, напевно, може поясню, навіщо так багато дайверів, що це за помічники у занурюванні і чому це насправді операція, яку б не могли провести аматори чи дилетанти. Справа у тому, що залягання північних ось цих труб Північного потоку приблизно в різних там ділянках це 70-100 метрів. Насправді це дуже глибоко, і непідготовлена людина без ризику для власного здоров'я просто не зможе швидко зануритися, чи навіть не швидко, просто не зможе зануритись на таку глибину. Для того, аби це зробити, потрібен досвід, і не лише досвід те, як правильно зануритись, але й досвід, як правильно перебувати на такій глибині і як потім повертатися на поверхню. Насправді це досить таки, ну, складний процес, який не просто ви винирнули, а потім, верніше, занирнули, а потім винирнули. Потрібно проводити час на певних глибинах. І знову ж таки питання у тому, що, можливо, якийсь аматор чи дилетант зміг би занирнути на таку глибину, але провести на ній якийсь час певний, це насправді вже говорить про професіоналізм, тому що без сумнівів, щоб встановити вибухівку, ну, це не можна зробити там за 10 чи 20 секунд чи хвилину. Для цього потрібен якийсь час, щоб правильно все встановити і зробити. І, власне, як я казав перед ефіром, консультувався з дайвером, який розуміє, що означає на такі глибини зануритися і якісь речі, процеси. І я поцікавився, що ж це за два дайвери та два помічники у занурюванні, чим вони можуть, власне, і займатися. Наша думка була така, що скоріше всього, це, по-перше, допомога у підготовці всього комплекту екіпірування, балонів чи інших якихось інструментів, які вони використовували. І, можливо, помічники у занурюванні були першими, хто занирнув для того, щоб знайти місце залягання. Потрібно розуміти, що на глибині 70, 80, 90 метрів просто темнота, суцільна, там нічого не видно, і тому потрібно було просто навіть знайти місце, куди встановлювати цю вибухівку, що, можливо, потребувало додаткових сил, тому дайверів було четверо там, а не двоє чи один. І, звісно, жінка-лікарка, яка була потрібна саме для того, аби у випадку якихось екстраординарних ситуацій можна було цій людині, цьому дайверу після повернення на поверхню надати першу медичну допомогу, тому що це, знову ж таки, я поясню, що це складний і непростий процес, і аматори такого б просто зробити не могли, або могли б і навіть загинути від цього. Це насправді така досить складна операція, і занурення на такі глибини – це насправді великий виклик для дайвера, для того, щоб все пройшло безпечно та успішно. Ми кілька разів згадали статтю американського журналіста, яка наробила шуму на початку лютого. Його звати Саймон Херш. Насправді, чому вона ще наробила шуму? Тому що цей пан Саймон, він досить відомим був американським журналістом, який в свій час отримував чимало нагород. Але за свої репортажі він лауреат Пулітцерівської премії, найбільша і найкрутіша відзнака для американських журналістів. Але в якийсь момент він почав, ну, перейшов, скажімо так, на сторону зла, і замість публікації матеріалів, які підтверджені фактами, підтверджені цифрами, підтверджені інформацією, він почав більше писати про теорії змови, різні конспірологічні теорії, і, власне, його матеріал про те, що за підривом північних потоків стоїть Америка, не витримував критики взагалі ні від кого. Його підхопила лише російська пропаганда, яка сказала: от бачите, американцям було вигідно підірвати ці потоки. Власне, за інформацією Саймона Херша, він не називає жодного свого джерела, це все якісь анонімні історії і здогадки. За його інформацією, з подачі Джо Байдена ця операція почала підготовку. Радник по безпеці Джейк Салліван безпосередньо курував цей весь процес. Є в Америці невеликий центр підготовки водолазів, які готові, дайверів, які готові заниряти на великі глибини. В Флориді ця команда якраз і була тою, яка закладала вибухівку. Як ми вже згадали, не без Норвегії тут обійшлося. Навчання НАТО в червні 22-го року. Під приводом цих навчань ці дайвери занурилися до місця пролягання цього труб Північного потоку, заклали вибухівку, а згодом вона здетонувала через спеціальний буй, який був скинутий з патрульного літака «Оріон» військово-морських сил Норвегії, і після цього вибух 26 вересня, коли цей буй дав сигнал вибухівці. Люди, які прочитали цей матеріал і вирішили просто не вірити на слово Саймону, а якось розібратися, знайшли інформацію, що насправді літак в той момент не летів, навчання проходили далі, ніж про це було написано, і загалом доказова база цього матеріалу не витримує ніякої критики, і навіть ця історія, яку розказують зараз, виглядає трохи більш реальною, хоча також має чимало питань. На питання, для чого ж це було Байдену і взагалі і Штатам, пан Саймон пише про те, що ще в грудні 21-го року почали обговорювати цю операцію в овальному кабінеті Джо Байдена якраз для того, аби знайти, скажімо, важіль впливу на Російську Федерацію, як можна було б якось на неї вплинути, щоб вона не розпочинала повномасштабне вторгнення та й загалом якось трохи показати Путіну, де його місце. Ну і окрім того, звісно ж, причина номер два. Америка після підриву північних потоків почала чи збільшила експорт до Європи і, знову ж таки, робила це по досить великим цінам. В якийсь момент Європа дійсно навіть жалілася про те, що американські ціни для європейського ринку зависокі і не схоже, що це, скажімо, такі якісь партнерські відносини. Росія цю історію підхопила радісно, російські пропагандисти про це писали зранку до ночі. Без сумніву, нову історію, яку зараз опублікувало видання, також підхоплять проросійські пропагандисти, які будуть говорити про те, що саме українські диверсійні групи спричинили такий енергетичний хаос у Європі. При цьому, знову ж таки, коли це все сталося в кінці вересня, чимало доказів, чи верніше, чимало здогадок було на тому, що таку диверсію могли зробити і проросійські групи, групи, які б курувалися з Кремля, тому що дестабілізація ситуації, економічної ситуації в Європі також була на руку Путіна. Всі розуміють, що створивши проблеми всередині цих країн, можна було б зменшити допомогу Україні. І якщо ви пам'ятаєте, восени та й взимку почав поширюватись наратив про те, що високі ціни на енергоносії в Європі – це причиною була тому Україна, а не, як це насправді є, Росія, яка розпочала цю війну. І знову ж таки, чому схоже, що це була все пропаганда і, скажімо, така іпсошна історія, це те, що зараз лютий, при цьому опалювальний, чи верніше вже березень, але й в січні, і в лютому, і навіть зараз, коли тривав опалювальний сезон, ці наративи, ця історія зменшилась, про це почали менше говорити, менше підсвічувати і менше якось вона була на плаву. Тому все ж таки будемо виступати тут, як і обережні німецькі експерти, говорити про те, що не потрібно робити попередніх висновків, поки немає детальної і очевидної інформації. Українська сторона вже заявила, що ніяким чином не дотична до цього теракту. І знову ж таки потрібно відзначити, що навіть преса американська, британська, німецька писали про те, що факт ось цього зв'язку був шоком для українського офісу президента та для українських керівників різних військових служб. Тому, як мінімум, не стверджується зараз про те, що був якийсь зв'язок, і це все сталося з подачі України, тому що очевидно, що Європа є великим і надважливим партнером України для того, аби перемогти у цій повномасштабній війні проти російського агресора. І що будемо слідкувати за розвитком цієї ситуації, тому що дійсно це такий найбільша диверсія цього часу, і хотілося б знати деталі.